Продовжуємо розв'язувати складні алгебраїчні рівняння, які зводяться до квадратних. Як виявилося, таких рівнянь є достатньо багато. І ось наступне рівняння, яке потрібно розв'язати. Хто слідкує за серією моїх відео, де я розказую і показую, як розв'язувати такі складні алгебраїчні рівняння, каже, це ж уже було в попередньому відео. Ні, в попередньому відео було ось таке рівняння. І вони мають суттєві відмінності в зовнішньому вигляді, так би мовити, і, відповідно, і по-різному будуть вводитися заміни. Мене звати Nadiia Tkachivska, і я зараз розкажу, які відмінності в цих двох рівняннях і як добратися до заміни у нашому рівнянні, яке потрібно розв'язати. Так от, в чому відмінність в записі? Бачимо, що у чисельниках обох дробів попереднього рівняння тільки число. А у нашому новому рівнянні у чисельнику число помножене на змінну. І хто дивився попереднє відео, нагадаю, що заміна вводилася ось оці два доданки ми брали за t, тому що вони в одному і в другому знаменнику були одинакові. І отримували простеньке дробове рівняння і далі вже розв'язували собі. Ось тут ми таке зробити не можемо, тому що у нас перші два доданки, по-перше, різні, по-друге, х у чисельнику заважає. Так от, що тут робити? Ну, отже, поїхали, будемо розв'язувати це рівняння. Перш за все, потрібно зрозуміти з знаменниками, що там твориться. А якщо знайти дискримінант, тут навіть усно один і другий дискримінант показує, що вони обидва менші від нуля, це означає, що ніколи ні один, ні другий знаменник нулю не буде дорівнювати. Тому що ми робимо? Ми робимо наступне. У знаменнику будемо виносити х за дужки в одному і в другому. Отже, це буде так виглядати. 2х ми записуємо, а знаменнику х виносимо за дужки. Отже так, від х квадрата залишається х, від х одиниця, а з четвіркою що робити? А четвірку ми пишемо так, 4 поділених на х. Додати, те саме робимо з другим дробом. 7х записуємо і х виносимо у знаменнику. Отримуємо х додати 3 і додати 4, що ділиться на х. І дорівнює 11 восьмих. Тепер ми собі запишемо, що х не дорівнює 0, і скорочуємо обидва дроби на той х. І отримаємо наступний вигляд. 2, що ділиться на х мінус одиницю, додати 4, що ділиться на х, додати 7, поділений на х, додати 3 і додати 4, що ділиться на х. І дорівнює це все 11 восьмих. От.
То яка ж буде заміна? А ось що нам тут має подобатися. Нам має подобатися х та 4, що ділиться на х в одному знаменнику, і в другому є те саме. Оце і буде заміна. Ось ми це беремо собі за t. Тобто я тут збоку навіть напишу, що у нас заміна буде виглядати як х додати 4, що ділиться на х, це буде t. І працюємо далі. Переписуємо наше рівняння відповідно до заміни. Отримуємо таке 2 поділене на t мінус 1, додати 7, що ділиться на t, додати 3 і дорівнює 11 восьмих. Утворилося рівняння, яке всі восьмикласники вміють розв'язувати. І після всіх перетворень ми отримаємо, ну, я маю на увазі зведення до спільного знаменника, там перенесення 11 восьмих, і ми отримаємо наступне рівняння 11t квадрат, відняти 50t, відняти 25, дорівнює 0, при тому, що напишемо, що t має не дорівнювати одиниці та мінус 3. Якщо у нас такі вийдуть t, ми їх до уваги брати не будемо. І ось достатньо великі коефіцієнти в цьому квадратному рівнянні. І тут такий момент, який я дуже люблю. Отже, дискримінант. Будемо складати дискримінант, бо куди ж без нього. Дискримінант буде виглядати так. 50 у квадраті додати 4, що множиться на 11 і множиться на 25, згідно формули. І це все треба порахувати. Так от я пропоную спосіб винесення за дужки для того, щоб добратися до кінцевого числа дискримінанта. Ми ж не дарма це все вчимо у сьомому класі, винесення за дужки, для того, щоб це використовувати. Приклади не самі по собі. Ну так от що я пропоную. Що таке 50 у квадраті? Я напишу собі, що це буде 25 у квадраті, що множиться на 2 у квадраті, далі додати 4 – це 2 в квадраті, далі 11 і далі 25 дорівнює. А тепер я бачу, що за дужки у мене гарно виноситься 25 та 2 у квадраті. А в дужках залишається із першого доданка. Просто 25, далі плюс, а з другого доданка залишається 11. І дорівнює це буде 25, що множиться на 4 і що множиться на 36. Прекрасно, кожен із множників є повним квадратом. Отже, якщо добувати корінь із дискримінанта, то це буде корінь із 25, що множиться на 4 і на 36. І це буде 5 на 2 і на 6. Тобто 5 на 6 – 30 і ще на 2 – 60. Отже, ми знайшли корінь із дискримінанта. А тепер переходимо до відшукання t.
Це перше дорівнює 50 додати 60 поділити на 11. Маємо 110, ой ні, 11, що множиться на 2. 110 22, і це буде рівно 5. Це друге буде 50 відняти 60 поділити на тих самих 22. Дорівнює. Це буде мінус 10 22. І що ми можемо тут зробити? Скоротити собі на 2. Будемо мати мінус 5 одинадцятих. Ось, є. Ну, а тепер потрібно повертатися до нашої заміни. Ну подивимося ще, жодне, так, те у нас обидва підходять до роботи, бо жодне з них не вийшло ні одиниця, ні мінус 3. Тепер подивимося, яка була заміна х додати 4 на х. Ну і отже, маємо два випадки. Перший. Х додати 4, що ділиться на х, це п'ятірка. І другий випадок у нас х додати 4, що ділиться на х, це буде мінус 5 одинадцятих. Отже, розв'язуємо по черзі кожен. Оскільки написано, що х не дорівнює 0, то я сміливо собі помножу на той х та й буду мати рівняння х квадрат відняти 5х, додати 4 дорівнює 0. І теорема Вієта мені підказує, що х перше буде одиниця, а х друге це буде четвірка. Ось уже якісь розв'язки є. А друге, таке саме, але тут потрібно вже помножити на 11х. Ну і будемо мати так, 11х квадрат додати 5х і додати 44 дорівнює 0. Якщо пробувати дискримінант, то ми отримуємо 25 відняти 4, що множиться на 11 і на 44. Я навіть не буду це рахувати, відразу видно, що це менше від нуля. В такому випадку квадратне рівняння не має ніяких розв'язків. Отже, єдиними розв'язками нашого великого алгебраїчного складного рівняння є числа 1 та 4. Ось таке було рівняння. Дякую за ваші перегляди, дякую за вподобайки, за підписки. Прошу рекомендувати мій канал своїм друзям, які вивчають математику глибше, ніж шкільного рівня. І запрошую прилучатися до наступних відео. Дякую!